Розділ 14. Авраам. Аліф, Лям, Ра. Це писання зіслано тобі для того, щоб ти вивів людей із темряви до світла з дозволу Господа їхнього, до шляху великого, хвалимого. Аллаха, якому належить усе, що на небесах і на землі. Горе невіруючим від суворого покарання. Тим, які віддають перевагу земному життю перед життям наступним і збивають зі шляху Аллаха, прагнучи викривити його. Вони опинились у глибокій омані. Ми відсилали посланцями тільки тих, хто говорив мовою свого народу, щоб вони зрозуміло пояснювали. Аллах уводить в оману, кого побажає, і веде прямим шляхом, кого побажає. Він всемогутній, мудрий. І ми відіслали Мусу зі знаменнями нашими, виведи свій народ із темряви до світла та нагадай їм про дні Аллаха. Воістину, в цьому знамення для кожного терплячого, вдячного, клесксвії. Ось Муса сказав народу своєму: згадайте милість Аллаха до вас, коли вас було врятовано ним від роду Фірауна. Вони завдавали вам страждань, убивали ваших синів, а собі залишали живими ваших жінок. У цьому для вас велике випробування від Господа вашого, Клексксікс. Ось ваш Господь сповістив: якщо ви будете вдячними, я дарую вам іще більше. А якщо ви будете невдячними, то моє покарання суворе. Муса сказав: а якщо невдячними будете ви та всі, хто на землі, то Аллах багатий, хвалимий. Невже до вас не приходили звістки про тих, які жили раніше за вас, народ Нуха, адитів, самудитів, а також про тих, які жили після них, і про яких знає тільки Аллах? Приходили до них посланці їхні з ясними знаменнями, але ті затуляли руками свої вуста і говорили: ми не віруємо в те, з чим послано вас, і перебуваємо у великому сумніві щодо того, до чого ви нас закликаєте, CLXXX. Їхні посланці говорили: невже ви маєте сумніви щодо Аллаха, Творця небес і землі? Він кличе вас, щоб простити вам гріхи ваші й відстрочити до певного часу. Ті відповідали: та ви, люди, такі самі, як і ми. Ви прагнете відвернути нас від того, чому поклонялись наші батьки. Тож покажіть нам доказ ясний.
Їхні посланці говорили їм: ми, люди, такі самі, як і ви. Проте Аллах дарує милість тому з рабів своїх, кому побажає. Ми не дамо вам доказу без дозволу Аллаха. І нехай віруючі покладаються на Аллаха. Чому ж нам не покладатися на Аллаха, якщо Він повів нас нашими шляхами? Ми стерпимо те, чим ви ображаєте нас. І нехай ті, хто покладає сподівання, покладаються на Аллаха. Ті, які не повірили своїм посланцям, сказали: ми неодмінно виженемо вас зі своєї землі, якщо ви не повернетеся до нашої релігії. Але Господь їхній відкрив їм: ми неодмінно знищимо нечестивців. А після них ми заселимо землю вами. Це для тих, хто боїться постати переді мною та хто боїться погрози. Вони просили про перемогу, і кожен упертий супротивник зазнав втрат. Попереду на нього чекає геєна, а напуватимуть його напоєм із гною. Він питиме його ковтками, проте ледь зможе проковтнути. Смерть оточить його з усіх боків, але він не помре. А попереду на нього чекає жорстока кара. Вчинки тих, які не увірували, подібні до попелу, розвіяного в буремний день вітром. Вони не матимуть ніякої влади над тим, що отримали. Це глибока омана. Невже ти не бачиш, що Аллах створив небеса і землю в істині? Якщо він побажає, то забере вас і приведе творіння нове. І це для Аллаха зовсім не важко. Усі постануть перед Аллахом. Слабкі скажуть тим, які вивіщувались: ми йшли слідом за вами. Чи можете позбавити нас хоча б від частки кари Аллаха? Ті скажуть: якби Аллах повів нас прямим шляхом, то й ми повели б вас прямим шляхом. Все одно нам, будемо ми сумувати чи терпіти, немає порятунку для нас. Коли справу буде вирішено, шайтан скаже: воістину, обіцянка Аллаха, правдива обіцянка, а своєю обіцянкою я обманув вас. Я не мав над вами влади, а тільки кликав вас. Ви мені відповіли, тож не докоряйте мені, а докоряйте собі. Я не помічник вам, а ви не помічники мені. Я не причетний до того, що ви раніше поклонялися мені, нарівні з Аллахом, воістину, невіруючих чекає болісна кара.
Тих, які увірували й робили добрі справи, введуть до садів раю, де течуть ріки. З дозволу Господа їхнього будуть вони там вічно. Вітанням їхнім там буде мир. Невже ти не бачиш, як Аллах наводить притчі? Добре слово схоже на добре дерево, корінь якого міцний, а гілки сягають неба. Воно постійно дає плоди з дозволу Господа його. Аллах наводить притчі для людей, можливо, вони замисляться. А погане слово подібне до поганого дерева, вирваного з землі, воно не має основи. Тих, які увірували, Аллах утверджує словом твердим як у земному, так і в наступному житті. Аллах збиває нечестивців зі шляху, Аллах робить, що побажає. Невже ти не бачив тих, які змінили милість Аллаха на невір'я та вкинули свій народ у місце загибелі? Геєну, куди ввійдуть вони. Який мерзотний цей притулок. Вони додавали Аллаху рівних, щоб збивати з його шляху. Скажи, насолоджуйтесь благами, але, воістину, притулком вашим буде вогонь. Скажи моїм рабам, які увірували, щоб вони звершували молитву і жертвували таємно і відкрито те, чим наділили ми їх, раніше, ніж прийде день, коли не буде ні торгівлі, ні дружби. Аллах той, хто створив небеса й землю, пролив із неба воду й виростив нею плоди для вашого прожитку. Він підкорив вам кораблі, які пливуть морем за наказом його. Він підкорив вам ріки. І підкорив вам сонце і місяць, які невпинно рухаються, підкорив вам ніч і день. Він дарував вам усе, що ви просили. Якщо ви почнете рахувати милості Аллаха, то не перелічите їх. Воістину, людина несправедлива і невдячна. Ось сказав Ібрагім: Господи, зроби це місто безпечним і врятуй мене й синів моїх від поклоніння ідолам. Господи, воістину, вони збили зі шляху багатьох людей. І хто піде за мною, той від мене. А хто не слухатиме мене, то ти, прощаючий, милосердний. Господи наш, я поселив частину нащадків своїх у долині, де немає посівів, біля Твого забороненого дому. Господи наш, нехай вони звершують молитву. Сповни людські серця любов'ю до них і наділи їх плодами, можливо, вони будуть вдячні.
Господи наш, Ти знаєш те, що ми приховуємо і що відкриваємо. Ніщо не приховається від Аллаха ні на землі, ні у небі. Хвала Аллаху, який дарував мені на схилі віку Ісмаїля та Ісхака. Воістину, Господь мій чує молитви. Господи, зроби мене й моїх нащадків стійкими в молитві. Господи наш, прийми заклики наші. Господи наш, прости гріхи мені, батькам моїм і віруючим у той день, коли буде відплата. Не думай, що Аллах не помічає того, що роблять нечестивці. Він дарував їм відстрочку до того дня, коли застигнуть погляди. І вони поспішатимуть, задерши голови. Їхні погляди застигнуть, а серця будуть спустошені, клекаксксі. Застерігай людей від того дня, коли прийде покарання. Ті, які були несправедливі, скажуть: Господи наш, даруй нам відстрочку до близького часу. Ми відповімо на твій заклик і підемо за посланцями. Скажуть їм: а чи не клялися ви раніше, що ніколи не зникнете, клекаксксії? Ви живете у житлах тих, які були несправедливі самі до себе. Вам зрозуміло, як ми вчинили з ними, і ми наводили для вас притчі, клекаксксії. Вони вдавалися до хитрощів, але Аллах знає їхні хитрощі, і ці хитрощі неспроможні зсунути гори. Не думай, що Аллах порушує свою обіцянку. Воістину, Аллах – великий, володар відплати. Того дня земля зміниться іншою, так само, як і небеса. Постануть вони перед Аллахом, єдиним, всепереможним. Того дня ти побачиш грішників, закутих у кайдани. Одяг їхній буде зі смоли, а обличчя покриватиме вогонь. Щоб Аллах відплатив кожній душі за те, що робила вона. Воістину, Аллах швидкий у відплаті. Це послання до людей, щоб їх застерігали ним, і щоб знали вони, що він – єдиний Бог. І нехай замисляться обдаровані розумом.